Сьогодні готуємо відомі одеські налисники. І якщо до цього часу ви думали, що знаєте все про налисники і вмієте готувати їх найкраще, то я вас запевняю, ви будете приємно вражені цим рецептом. Це щось неймовірне. Краще один раз спробувати, ніж 100 разів побачити. Тож зберігайте рецептик, готуйте і смакуйте. Отже, до яєць додаємо сіль, цукор, вливаємо тепле молоко, просіюємо борошно і замішуємо тісто вінчиком. В результаті виходить однорідне тісто. Далі додаємо сюди крохмаль і вливаємо ще молока та знову перемішуємо. Наприкінці додаємо олію. В результаті виходить ось таке рідке однорідне тісто. Смажимо млинці на розігрітій сковорідці, змащеній олією з обох сторін до золотистого. Готові млинці одразу накриваємо кришкою, щоб вони ставали ще м'якішими. Для сирної начинки нам потрібен кисломолочний сир, додаємо до нього цукор, ванільний цукор, крохмаль, яйце і це все збиваємо блендером. Далі до сирної маси додаємо пропарені родзинки і все перемішуємо. Кожен млинець розрізаємо ось так на 4 частини, викладаємо начинку і загортаємо. Так повторюємо із кожним млинцем, в результаті виходить багато дрібненьких налисничків. Викладаємо їх у змащену маслом форму щільно один біля одного. І кожен шар щедро промащуємо розтопленим маслом. Так само викладаємо наступний шар налисників. Якщо у вас велика форма, то можна викладати налисники одним шаром, але важливо змастити їх маслом. Далі накриваємо це все фольгою і відправляємо в розігріту духовку на 10 хвилин. Тоді фольгу забираємо і залишаємо в духовці ще на 10 хвилин. В результаті виходять не млинці, а одне задоволення. Обов'язково спробуйте.